Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні, в шосту неділю Великого посту, вербну неділю чи квітну неділю, ми святкуємо в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, де Господь приходить і його вітають. Осанна во вишніх. І все, що найцінніше, люди кладуть перед ним свої одежі, пальмові віття. Також перед тим в'їздом Ісус Христос, розуміючи, що йому лишився тиждень, і це страсний тиждень, Він зробив собі відпочинок в домі друзів Марії, Марти і Лазаря. Він любив цю дуже родину, Лазаря, якого воскресив, пам'ятаємо. І в тому часі Марія взяла миро, вилила йому, намастила його ноги. Найцінніше, найдорожче, що мала. Вона віддала для свого Господа, немов би намащуючи його тіло, щоб він відтак подарував церкві і людству нетлінність, безсмертність, некорумпованість, незнищимість і пізнання Бога. Цей великий знак намащення, колись царів намащували так на голову, а тут його намащуються ноги, які Ісус за декілька днів вмиє ноги своїм учням. Тими ногами увійде в Єрусалим на хресну смерть. Тому то, що є найдорожче, найцінніше, ми хочемо віддати для любимого Господа. А що ми сьогодні можемо віддати? Чим ми можемо привітати в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, який йде на страсті, щоб померти заради нас, заради спасіння кожної людини? І сьогодні ціла Україна віддає найкращих і синів і дочок. Найцінніше, що маємо, дар життя, який Бог подарував людині, ми віддаємо, ризикуємо нашими воїнами, так, які захищають рідну батьківщину, матір, рідний свій народ. Так, що ми віддаємо? То, що маємо, підтримуємо тих, хто сьогодні страждає в окопах, переселенців, медиків, волонтерів. Що ми можемо віддати в наших родинах, сім'ях? Найцінніше, що маємо, це любов чоловіка, жінки, дітей, побути разом також в цей святий день, Господній день, недільний день на молитві, так, побути, уділити той час один одному, побажати один одному це, що найкраще в нашому серці є. Тому що Господь, розуміючи, що тиждень залишився, Він все ж таки шукає своїх друзів. Він навіть Отця буде просити, може ще не час, може він би ще хотів пожити, побути з цими апостолами в фізичному нашому тілі, щоб ще їм щось сказати, навчити, передати, бути людиною, ще побути людиною в тому тілі нашому смертному. Але, каже, Отче, якщо вже прийшла година, все звершив, він готовий, каже. Так само ми. Що ми хотіли би подарувати, передати для нашого Господа?
Найперше треба віддати всі наші немочі, слабості, гріхи. Лишився тиждень до Пасхи. Верба б'є, не я б'ю, віднині за тиждень буде Великдень. Ми вітаємо, співаємо. Приготовся ж, останній тиждень лишився, останній шанс, щоб цю Пасху ми святкували чистою совістю, чистим серцем. Так як ізраїльський народ колись переходив, тікав від фараона, увійшов в це Червоне море. Коли увійшов по шию, тоді море розступилося. І ми теж занурені, як нація, як країна, по шию в стражданнях і просимо: Боже, хай розступиться це море війни, хай відступить ворог, хай ми отримаємо ту свободу, здійснимо той перехід до того миру, але того Божого миру, того божественного миру, який Бог нам хоче подарувати, того справедливого миру. Просимо ми сьогодні за нашу країну, за нашу націю, за народ і просимо: Господи, Ти, який йдеш на страсті, визволи нас, визволи нас своєю рукою. На завершення прийміть архірейські благословення. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого зійде на вас і перебуває з вами сьогодні, і по всі дні життя нашого. Амінь.